Сергій Яценко. Його вплив відчуває кожен, хто хоч раз танцював під ранковим сонцем. Співзасновник легендарного арт-центру Closer та архітектор українського андеграунду. Давайте знайомитись. Ми знаходимося на лісному причалі. Перший раз ми будемо танцювати тут астрикус. Мені просто цікаво, от, що це все починалось і чому саме назва Closer.
Ми до останнього намагалися придумати щось інше, але щось інше так і не прийшло.
Угу. Знаю, що ти займаєшся, полюбляєш баскетбол. Це дізнався.
Відразу перестрибнули. <laughs> Да.
Угу.
4 роки ходили на ММА, тусовкою всіх клоузерівських відвідувачів. Але можеш уявити наше тренування там по вівторках, наприклад, коли там у нас 2 дні вечірок. Зараз там за останні пару років я перевідкрив для себе музику. Ну, діджей – це ж диск джокей. Всіх інших треба вже в USB діджей перейменувати.
Як зараз, до речі, змінився букінг артистів?
Дуже багато класних артистів сюди не їдуть.
Да.
Вони бояться. Дуже сильно змінилося саме поняття вечірок.
І хотів би, щоб повернулись ці вечірки там двохдневні.
Вечірки не знаю. Головне, щоб ми жили в вільній, квітучій країні, а там, якщо вона така буде, ми вже це зробимо, щоб вечірки були гарними.
Це буде